Всім доброго ранку. А, сьогодні у нас вже десяте. А, відео восьмого не могла зробити, бо був тяжкий дуже день. У мене оця красавиця все кричить, бо у мене малята окремо від неї, але вона все не може заспокоїтись, хоча їм вже два тижні, а вона все постійно їх зове. Це у мене норочка, яка народила... Да що ж ти кричиш? Яка мені народила двох хлопчиків. Хлопчики гарнюсінькі, дивіться, може кого зацікавить. Длинноногі, длинновухі, мордасті такі взагалі суперові хлопчики. Ой, ой, чорний, звісно, наглий ще той. А, так що Київська область, Білоцерковський район. А, по доставці ми домовимося. А, кого цікавить, тримаю до трьох місяців під мамкою. Ціна десять тисяч гривень за козла. Кого не... Ну, я навіть не буду читати ці е, коментарі, якщо пишуть, ой, ви що, с ума сошли. Мене це не цікавить. С ума сошла, не с ума. Я першого свого козла брала саме за ці кошти. На сьогоднішній день це зовсім інші гроші. Взагалі інші. Зараз десять тисяч це взагалі, блін, як раніше було там три-чотири. Тож я ціную свій труд, свою працю, і мені потрібно вирощувати гарну тварину. У мене щось усьо, походу, зарочка щось намічається. Щось вона сьогодні ходить до мене, лащиться. <laughs> Я з'їхала з теми, але <laughs> вибачайте. Одним словом, я такі коментарі просто буду видаляти, що комусь дорого. Дорого, пройдіть мимо, ідіть шукайте дешевше. Я продаю якість, а не якесь лайно. Тому, будь ласочка, у мами це першокоточка, ось така форма виміні, отакі сосочки. В руках тримаються гарно, легко удойна. Тато у нас е, Бархан з хозяйства Султани Хмі, хто знає. Мама Нора з хозяйства Наташі Молотковець. Тож, кого цікавить, козлики по десять тисяч до трьох місяців вигодовую, після можна забирати буде. Тобто, е, гарно вирощена буде тварина.
Е, ну, з цим поговорили. З приводу моїх останніх дівок. У мене срок ось у Зарочки повинен бути на дванадцяте, але я бачу, що вона вже сьогодні готується зараз. По всім показникам вона готова сьогодні народити мені дітлахів. Чекаємо, вона теж стовідсоткова. Ага, так. Бачите, яке в неї дуже гарне велике вим'я налила. Тож чекаємо коту. Ну, а ця кричить. Все кричить. Їй все не так. Їй все не так. Зорочка, да, ти вже готуєшся, маленька. Да, вона хоч і вийшла з сараю, але в сарай щось постійно проситься. Ось така дівчинка. Гарнюсінька. А, так у нас все добре. Ще трішечки покажу малечу, щоб роздивилися малечу. Ось, дивіться, які хлопчики гарні. Чорний взагалі він, прямо аж перлинка якась. Блистить такий прям весь, весь такий хло. Другий хлопчик теж гарнюсінький, мордельники, дивіться, які профілі. Коричневого хлопчика ще більш слабкі ножки, бо в нього дуже-дуже длінні вони, але вони окріпнуть. Чорний виліз перший у нас. Вага по три з половиною кілограми. Обидва там три п'ятсот п'ятдесят. Так що отакі от у нас хлопчаки. Бачите, вуха які шикарні, великі. Е, кого цікавить е, ці хлопчики, пишіть в коментарі, е, пишіть номер телефону, або ж е, мені просто пишіть, е, я дам свій номер телефону. Бронювання вже можна буде зараз зробити, а в три місяці або ми доставимо, або самі приїдете, заберете. Бо після трьох місяців я тримати їх не буду. Я рощу їх е, до півтора, е, це точно. Якщо їх не бронюють, то в два місяці я просто пущу їх на м'ясо, бо продавати за безцінок я не збираюся. Це мій труд, це моя робота. Я краще заріжу дітям своїм буде м'яско. Дуже смачно. Кстати, у них дуже гарне м'ясо, я вам скажу.
<clears throat> Тож, мене дітлахи люблять таке м'яско зимою поїсти. А молочко почну перероблювати. Ой, прям, прям аж не можу. Це чорне мені так подобається, звісно. Якщо б він не був родичем моїм дівчаткам, то я б навіть його б залишила. Чорний бомбезний. Прям супер. Клас. Вон, бачите, у мами вимічко гарнесенької формочки. Сосочки маленькі, бо вони її сосуть, але скажу, що в руку вони кладуться дуже гарно, легко удойні. Ну, з часом вони будуть потім трошки більшими, коли рукою роздою. Бо мамка отака теж у нас вухаста, доволі велика коза. Вона першокотка, їй два роки. Крила я її в півтори, тобто це гарно вирощена тварина, гарних дала е, міцних козенят, як ви бачите, великих. Це не те, що там вирощують, е, всі місяці вкриють. Ой, коли, куди під чужу козу поліз, дивіться. Поліз під чужу козу. Ай! Це фанточка в мене. Ну, вона пізніше теж буде народжувати. Вона у мене процентна кізочка. Тож в неї будуть високопроцентні козенята. В неї будуть, виходить, вона дев'яносто сім чи дев'яносто вісім. Тобто там не, не сильно вже е, різниця йде, там один міні-процент. Он Нора теж, бачите, наливає вим'я. Теж дуже велике, дуже гарне. Ой, дай фанта прийду до норочки. Ой, кірочки, норочка, я їх плутаю. Вони, кстати, сестри з Норою, але по матері. Ось така у мене дівчинка, дитинка. Воно вим'ячка наливає теж, отака гарнюня. Теж будуть всі дітлахи шукати родину. Ось таке коротесеньке відео про моїх дівчаток. Хто народив, хто ось, бачить, стоїть. Я бачу, готується. Готується. В цьому році, я в тому році збиралася її продати. Щоб ви розуміли, я дуже рада, що я її не продала, бо, дивлячись в цьому році на неї, вона просто Класна коза, в неї дуже класний характер, дуже ніжний, дуже такий спокійний, вона суперова. Спочатку у нас були деякі проблеми по здоров'ю, бо, ну, явно було погано вирощено до шести місяців. І вона приїхала до мене худою, і вимічко в неї було маленьке, але гарненьке. Тобто форма в неї дуже гарна. Вимічки. Бачите, лізе. Ой, чому мій зайчик. Ой, чому моя хороша. Ой, чого хочу, чого хочу. Бачите, вона до мене прийшла, щоб я її пожаліла, щоб пожаліла. Іди почухаю. Іди почухаю. Так що ми чекаємо на зараз окот, і потім я вам зніму ще зараних козеняточок. Так що, ой, чи боже, о, прямо аж уляглась на мене, дивіться, уляглась там, щоб я її чухала. Такі ось невеличкі відео про моїх дівчаток на сьогоднішній день. Добре, буду йти, бо треба ще з дітьми трішки погуляти. Бажаю вам сьогодні гарної сонячної погоди, гарного настрою. Тож, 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 тож. <laughs> Добре, до побачення, <laughs> мої дорогі. Дивіться мій каналчик, дивіться моїх козочок. Бажаючи приобрести в мене, придбати в мене козенятки, пишіть. Київська область, може доставка навіть в Чернігівську область, дивлячись куди, це по трасі Київ-Чернігів, можлива доставка. Тобто там ближайші села, в принципі, можна договоритися, в ту сторону періодично ми їздимо. Так що ось такі от у нас справи. Все, всім до побачення і гарного дня. Бувайте!